Слава Ісусу Христу! Ми з вами відкриємо друге послання апостола Павла до Солунян, другий розділ. Трішечки прочитаємо, потім ви присядете і ми продовжимо читати. Щодо пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашої зустрічі з Ним, то ми благаємо вас, брати і сестри, щоб ви не засмучувалися і не турбувалися, якщо почуєте, що день Господній вже настав. Сідайте, будь ласка. Павло звертається до дітей Божих у Салоніках, саме так зараз називається це місто, і намагається їх підбадьорити, потішити, кажучи, вам не треба засмучуватися, не треба турбуватися, якщо ви почуєте інформацію, що вже настав День Господній. Бо дехто стверджує, що буцімто це ми розповсюджуємо таке вчення. Чи то Дух розповів нам таке, чи то ми самі таке сказали, чи написали про те в листі. Не давайте нікому обдурювати себе. Поки що ми зупинимося. Не давайте нікому обдурювати себе. Початок історії церкви. Перші кроки християнства. І ворог активно запускає дезінформацію. І я думаю, що нашим таким центральним моментом нашої розмови сьогоднішньої якраз буде те, власне, технології обману і що нам з цим робити, як нам з цим жити. На самому початку ворог використовує дезінформацію. Сіє в людях розпач. День Господній вже минув, все, ви вже не встигли, ми це вже проїхали, у вас тепер немає надії. Павло каже, не давайте нікому обдурювати себе.
Мені довелося вчора чути е, уривок із інтерв'ю, яке брали е, у полоненого московіта. Е, чоловік такий уже не молодий, шістдесят років. І, ну, досить таки розумно людина говорить, і йому ставлять питання. Ну от, що робити? Що можна зробити там, на теренах Російської імперії, щоб зупинити оцей процес деструктивний, зупинити війну? І що цікаво, це людина безпосередньо звідти, він говорить, самий перший крок, що треба зробити, людям треба припинити дивитися телевізор. Це людина, яка усвідомлює, звідки або яке, який інструмент використовується безпосередньо для того, щоб а, забезпечити такий потужний вплив на маси для формування людського менталітету. Він каже, саме перше, що треба зробити, людям треба припинити дивитися телевізор. Я пам'ятаю ті часи, скажу так, середина, кінець дев'яностих, коли наші брати активно говорили за те, яку шкоду несе в собі телевізор. І дехто категорично рубали це так з плеча, все там, якщо ти дивишся телевізор, ти не можеш бути частиною церкви. Такий підхід, звичайно, неправильний, але якщо ми не можемо контролювати оту червону кнопку, нам дійсно краще уникати цього. Тому що, як правило, телебачення ворог використовує дуже потужним чином. Я скажу, я пересвідчився за останній рік навіть на своєму батькові. Коли розбили ретранслятор у Тростянці, він почав крутити, вертіти ту антенну. Ну, він жити не може без того коробка, треба його якось той зорієнтувати. Налаштував він його таки на цей же ж, на болота. І почав дивитися. Слухайте, людина зовсім змінилася, з ним не можна говорити, абсолютно неадекватна людина стала. Потім я вже не знаю, що здається, чоловік сестри моєї приїхав, розвернув ту антенну е, геть від болот. Дивлюся, дивиться там, що слухає передачі, якісь новини дивиться. Вміняема людина. Я не знаю, я не буду говорити зараз за технології, які використовуються, тому що цим технологіям, знаєте, їм років-років. Але однозначно, що через оцей коробок ворог чинить потужний вплив. Ми сьогодні люди, знаєте, ми більш продвинуті. Ми телевізор не дивимося.
Ну, у нас інтернет є. Ми круче, правильно? Основна частина інтернету, яка сьогодні формує наш менталітет, це ютуб-канали. Так чи ні? І якщо ми надивимося а, тієї інформації, яка приходить зі Сходу або з крайнього Заходу, в нас теж починає перекручуватися наші думки. Нам дуже, дуже важко а, побачити оцю тонку грань між брехнею і правдою. Ми йдемо далі. Не давайте нікому обдурювати себе. Я це кажу, бо день пришестя Господнього не настане доти, доки не станеться велике обурення і не виявиться чоловік гріха, син загибелі. Велике обурення, велике повстання, інший переклад говорить, ще один переклад говорить відступлення. І в різних епізодах е, історії можна побачити, як це відбувалося. Зовсім недавно в Швеції буквально перед ізраїльською амбасадою спалюють Біблію. Ізраїль виставив ноту протесту. Швеція палить Біблію. Ну, вони так, там так сказали, що взагалі не можна так поводитися ні з якими святими книгами, ні е, будь-до якої релігії, що відносяться. Але сам той факт, що в Швеції спалюють Біблію та ще спеціально роблячи це перед ізраїльським посольством. Минулого року, коли частину Ірпіня захопили московіти, там дуже багато місій, дуже багато християнських організацій. Складів з літературою було скільки. І оце все витягували на тротуар і спалювали. Це, здається, жахливо. Але це ще не так жахливо, друзі мої. Коли з'явиться син загибелі, він повстане проти всього і піднесе себе вище всіх так званих богів, яким поклоняються люди. Він навіть увійде в Божий храм, сяде на престоли і проголосить себе Господом. Буквально останні місяці тільки активно почали так відкрито говорити про а, технологію або сервіс, ну це молоді люди більше зрозуміють, який називається чат джі пі ті. По суті, це зародок штучного інтелекту.
Що робиться? Цей ресурс, він якби збирає інформацію з усього інтернету, ти можеш ставити перед ним задачі, і він буде робити те, що ти йому скажеш. Поки що він буде робити те, що ти йому скажеш. Прийде час, він буде казати, що робити. Ну, то буде далі. Ви можете поставити йому задачу. Скоро свято Переображення Господнього. Склади мені, будь ласка, проповідь на тему Переображення Господнього. І знаєте що? Він підготує для вас проповідь. Проповідь буде шикарна. Проповідь буде граматично правильна, стилістично правильна. Він збере інформацію з усіх ресурсів, наявних у веб-мережі. На сьогодні чат джі пі ті пише дисертації. Ви можете поставити йому задачу. Написати дисертацію на таку-то тему. І він напише вам дисертацію, яка буде грамотною, правильно побудованою. Там ні до чого причепитися буде. Плагіат, використання праць інших людей. Залишимо дисертацію, візьмемо проповідь. Проповідь може звучати класно, проповідь може звучати грамотно, проповідь може звучати правильно. Але чи буде через неї діяти Дух Святий, коли вона не промолена? Коли проповідник не провів час у підготовці цієї проповіді, просто взявши напрацювання звідти, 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 цей чат джі пі ті видав готовий, готову роздруківку. Е, я скажу, мабуть, найбільшим, ну, шоком, не шоком, таким здивуванням для мене було за цей тиждень, коли я побачив, як штучний інтелект проводить служіння. Я не хочу сказати богослужіння, служіння в землі Баварія в Німеччині. Експеримент. Поставили задачу перед штучним інтелектом підготувати церковне служіння. Воно підготувало його, там повністю все було в цій програмі, як ото кажуть, без того, комар там як носа не підточить, чи як то фраза. Все правильно, хронологічно правильно, ні до чого придратися. Проповідує штучний інтелект. Екран, з екрану говорить образ жінки, аватар, навіть нереальна людина, аватар, говорить проповідь. Проводить служіння, говорить проповідь. Монотонно, сухо, без емоцій, але сам факт.
І це лише отакі перші кроки відступлення або великого бунту, який ми спостерігаємо зараз. І ці технології обману, вони будуть дедалі більше і більше розвиватися. І дітям Божим треба бути надзвичайно обережними, тому що ворог дає дуже багато правдивої інформації. Переважна доля йде правди. І лише невеличка вставочка йде дезою, дезінформація. Я сьогодні перечитував е, епізод, коли вороги напали на Ізраїль раз, підійшли до Єрусалиму, і цар Езекія на той час царював. Він каже: Господи, що робити? Ось що вони кажуть. А окупанти, які прийшли, говорять: ми винищили і той народ, і той народ, і той народ, і той народ. І чи допомогли боги хоч якогось народу? Чи уберегли від нашої руки? Він каже, це ж все правда. Вони ж дійсно винищили ті країни, вони окупували ті землі. Але то були не боги, бо вони їх покидали в вогонь. І Господь являє себе, Господь показує, ким Він є насправді. Павло каже, що цей поставив себе вище всіх так званих богів, яким поклоняються люди. Він навіть увійде в Божий храм, який має ще бути побудований, сяде на престол і проголосить себе Господом. Хіба ви забули, що я саме про це казав, перебуваючи з вами? А от тепер давайте зупинимося, друзі. Перша і друга Солунян. Перші книги, які написані апостолом Павлом в його християнському житті. І він не дає їм доктрину, як послання до римлян. Він не дає якесь повчання. Він говорить їм есхатологічні питання. Він роз'яснює це все, він знаходиться надзвичайно важливим. Як ми вже раніше говорили з вами, книга «Об'явлення», вона взагалі була улюбленою книгою християн ранньої церкви. І от Павло каже, хіба ви забули, що я саме про це казав, перебуваючи з вами? І знаєте ви, що саме зараз стримує його з'явитися? Призначений час для нього ще не настав.
У сатани завжди була своя людина на поготові. В усі століття. Можна подивитися, то той, то той там проявлявся дуже яскраво. На болотах зараз є один, але не факт, що це він. Призначений час для нього ще не настав. Кажу я це, бо потайні сили беззаконня вже діють в світі. Однак поки що їх стримано. І буде стримано, аж поки того, хто їх стримує, не буде прибрано геть. Тут я хочу зробити невеличку паузу, бо доволі часто доводилося мати розмову із братами і сестрами, і дуже часто е, висловлювалася думка, що це Дух Святий. Друзі, як може бути Дух Святий прибраний геть кимся, коли він сам є Богом, перш за все? Друге, Господь є всемогутнім, всезнаючим і третє. Прокидаємося, неділя, ранок, всюди присутній. Якщо він всюди присутній, то відсутність його в якомусь місці вже буде протирічити самій природі Бога. Ми не будемо зараз дуже занурюватися, хто там і що, але просто так, щоб пояснити. І тоді з'явиться чоловік гріха, і Господь Ісус уб'є його одним лише подихом своїм. Раз і назавжди, знищивши його під час свого пришестя. І весь світ побачить це. Прихід чоловіка гріха станеться під дією жахливих сил сатани. Він супроводжуватиметься облудними видіннями, тобто фальшивими видіннями, знаками та дивами, фальшиві чудеса, фальшиві знаміння, всякого роду нечестивими хитрощами і брехнею. Один із основних інструментів. Усе це він пустить у хід проти тих, хто на шляху до загибелі, хто відмовився від любові до істини, яка веде до спасіння. І оце, мабуть, основна частина нашої сьогоднішньої розмови. Хто відмовився від любові до істини, яка веде до спасіння, тому Бог надішле їм хибні сили, що діятимуть в них, щоб вони повірили в те, що не є істинним. Тож будуть засуджені всі, хто не повірив істині, і з задоволенням коїли зле. Отже, все це він пустить у хід проти тих, хто на шляху до загибелі, хто відмовився від любові до істини.
На сьогодні все частіше і частіше можна почути, що Слово Боже важко читати. Воно незрозуміле. Це забирає багато часу. І Слово Боже людина читає, ну, чисто тому, що я ж все-таки вважаю себе християнином, або я все-таки ходжу до церкви. І не тому, що я полюбив істину, не тому, що вона мені цікава, не тому, що мені цікаво, що мені скаже Господь. А от, ну, тому що так треба. Або я можу послухати Слово Боже. Ну, друзі, якщо в людини проблема з зором, це одне питання. Якщо ми чимось зайняті і ми слухаємо Слово Господнє, це теж добре. Але якщо йде підміна читання слуханням, то це вже зовсім інша тварина. І тому сьогодні для нас надзвичайно важливо, можливо, заново полюбити істину, Слово Господнє, полюбити Його, закохатися в Нього. І зовсім не обов'язково тільки Новий Завіт. Старий Завіт теж. Він унікальний. Господь через нього говорить. Надзвичайно важливо для нас сьогодні згадати про любов до істини. Бо інакше ми почнемо піддаватися дезінформації дуже легко. Нас, нас дуже легко ввести в обману. Навіть дітей Божих. Ми дуже легко сприймаємо інформацію, яка надійшла з того чи з того джерела. Ми вчора так мали розмову а, стосовно експертних оцінок подій, які зараз відбуваються на теренах України. Різні експерти на тій самій програмі можуть висловлювати різні думки і виносити свої судження. Хоча з них такі експерти, як з мене іспанський льотчик. Надзвичайно важливо полюбити істину, щоб Бог давав нам здібність розрізняти, де фальшивка, а де справжня інформація. Тому що, як я вже сказав, ворог подає велику частину правдивої інформації. Велику частину. І лише трішечки йде деза. Лише трішечки йде дезінформація. І сьогодні брати ще будуть більше говорити. Хочу, щоб ми максимально уважно слухали Боже Слово. І хай Господь дасть в кожне серце любов до цього слова. Навіть коли ти ще Не примирився з Господом, навіть коли Ісус іще не є твоїм другом. Полюби Його Слово. Він хоче стати твоїм другом. Він хоче принести мир в твоє серце, яке зранене, яке шукає істини. Понад усе. Станемо помолимося. Дякуємо Тобі, милосердний Господь, за Твоє Слово, яке є істина, і Ти сьогодні застерігаєш нас і показуєш нам через різні події, через різні життєві ситуації, наскільки для нас важливо розуміти, де істина, де неправда. Коли підміняють ці поняття, коли нечестивих називають Божими людьми, коли на чорне кажуть біле. Господи, Ти дав нам жити в непрості часи. Хоча непрості часи по-своєму припадали на кожне покоління. Ми сьогодні надзвичайно вдячні Тобі, що ми можемо так зібратися. Господи, так. Коли ми відходили до сну, було дещо неспокійно. І ми сьогодні вдячні Тобі за наших воїнів, за протиповітряну оборону, які стоять на сторожі для того, щоб люди могли спокійно спати. Ми дякуємо Тобі за воїнів наших. Просимо особливої милості для них, Твоєї охорони, захисту Твого. Ти знаєш, Господи, до кого донесено Слово Твоє, з ким були звершені молитви, зверши Твою роботу в їхніх серцях. Відроджуй їх Духом Твоїм Святим. Даруй багатьом примиритися з Тобою, довірити серця свої Тобі. Даруй, Господи, захист і визволення країні нашій. Даруй багатьом нашим людям побачити, що вирішення проблем, воно в Тобі, що вирішення цієї глобальної проблеми нашої країни, воно тільки в Тобі. Боже Всемогутній, даруй нам бути обережними, коли ми користуємося джерелами інформації. Даруй кожному з нас по-особливому полюбити Твоє Слово. Для тих, Господи, хто ще не пізнав Тебе, даруй це особливе бажання примиритись з Тобою, подружитись з Тобою і полюбити Твоє Слово також. Благослови братів, і ті, що будуть говорити Слово Твоє, використовуй його потужно Духом Твоїм Святим. Підбадьори, потіш кожне серце. Благослови народ Твій, який сьогодні збирається по всій землі, для того, щоб поклонитися Тобі і прославити Твоє ім'я. Бережи нас, Господи, і даруй кожному з нас розуміти, що Ти скоро грядеш. Гряди, Господи Ісусе.
Ісусе, наші серця прагнуть цього. Ми поклоняємося Тобі. Ми славимо Твоє ім'я, ми звеличуємо Тебе, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.